Десятирічний Микола повертається з гуртка. На куртці та сумці має світловідбиваючі елементи. Розповідає, їх придбала мама, аби його було помітно, коли на дворі темно.
На куртоці і тут на сумці. Фари машини світять, воно відбивається, і водитель бачить, що вже ти йдеш.
6 років за кермом автомобіля Володимир. Каже, за межами міста не вистачає світловідбиваючих елементів на пішоходах та велосипедистах.
Ну, в городі якось так не було, але на дорозі так за містом декілька разів вже було. Що от дуже темна дорога, я їду, і там прям людина от ніоткуда появляється просто серед дороги, там десь іде. Або на велосипеді їде, то взагалі буває там дуже небезпечно. В місті якось, напевно, не цей. Ну, краще, щоб були світло відображаючими елементами.
На сторінці патрульної поліції вказано, людину в чорному одязі у темряві водій може не помітити. Людину в білому видно за 53 метри. А якщо вона носить світловідбиваючі елементи, її можна помітити за 130 метрів. Існують різні види світловідбиваючих елементів. Це нарукавники, жилети, браслети, наліпки на одяг, стрічки, каже речник патрульної поліції області Ернест Завадський.
Не залежить від того, де я. Просто там були світлоповертаючими елементами користуються батьки та діти. Це такі, скажімо, соціально відповідальні батьки, які чітко розуміють, що треба позначити, наприклад, дитячий візочок, так, або велосипед, або ті засоби пересування, з якими вони знаходяться на вулиці у темну пору доби. Іноді, звичайно, потерпілі або учасники дорожньо-транспортних пригод зазначають, що вони не помітили, так, пішохода або велосипедиста через те, що він або зашвидко з'явився у них на шляху, або банально, власне, не був нічим позначений на дорозі.
За словами Ернеста Завадського, нині в Україні нема штрафів за відсутність у пішоходів світловідбиваючих елементів. Олеся Колодій, Віктор Пойда, Валерій Міхліченко. Новини на Суспільному.